Шахова лихоманка продовжується. Одразу після меморіалу пам'яті міжнародного майстра спорту Сергія Хмельницького ДЮСШ шахів та шашок 76 учасників, з яких 19 дівчат, вперше цьогоріч зіграли партії на обласному чемпіонаті серед юнаків і дівчат до 10 років. 5 днів спортсмени з Херсона, Нової Каховки та Цюрупинська визначали лідерів. Наймолодшим шахістом змагань став шестирічний Богдан Покрищенко. Щодо результатів, херсонські юнаки прибрали з дороги усіх своїх суперників. Останні були змушені повернутися додому без жодної нагороди. На додачу трійці наших спортсменів ще вдалося показати кращі особисті результати, набравши по 7 очок. Лідерство вдалося захопити Олегу Макарову, який з коефіцієнтом 49,5 став третім. Сергій Кажаєв, накопивши на один коефіцієнт більше, став другим. Золото у Данила Іванова. На свій рахунок хлопець записав результат 51,5. У дівчат третя мешканка Херсона Глорія Недялкова, друге місце у Софії Долгополової з Цюрупинська. На найвищій сходинці новокаховчанка Поліна Лищенко. Старання переможців чемпіонату були винагороджені грамотами та медалями управління молоді та спорту облдержадміністрації. А на поціновувачів розумної гри у січні чекає ще дві обласні першості з блискавичних шахів та серед чоловіків і жінок швидких.